А Ісус відповів їм: Отець мій діє аж понині, тож і я дію. Зате юдеї ще більше намагалися його вбити, та не тільки за те, що суботу порушував, а й за те, що Бога своїм Отцем називав, видаючи себе за рівного Богові. Ісус відповів їм, кажучи: Істинно, істинно кажу вам, не може син від себе діяти нічого, як тільки те, що бачить, як Отець діє. Бо що Отець діє, те саме також і син діє. Отець бо любить сина і все йому показує, що сам діє, і більші від цих діла покаже йому, щоб ви дивувалися. Бо як Отець воскрешає померлих і оживлює, так і Син дає життя, кому захоче. Отець бо не судить нікого, а Синові дав увесь суд, щоб усі почитали Сина, як Отця почитають. Хто Сина не почитає, той не почитає Отця, який послав Його. Істинно, істинно кажу вам, хто слухає моє слово і того вірує, хто послав мене, має життя вічне, і на суд не приходить, бо від смерті перейшов у життя. Євангеліє від Івана.
Христос воскрес! Сьогоднішнє Євангеліє від Івана, цей уривок, подає нам цікаву інформацію про діяльність Ісуса Христа, яка є у співпраці з Богом Отцем. Сьогодні хотів би виділити декілька моментів, а саме три саме з цього Євангелія. Найперше, першим таким моментом це те, що Ісус є власником життя, Господь є власником життя. Ніхто з нас не заслужив життя, ніхто з нас не може ні добавити, ні забрати життя, тому що він не є власником свого життя. Дуже часто можна почути фразу від багатьох людей: це моє життя, що хочу, те роблю з цим життям. Але це не так, тому що Ісус є правдивим власником життя. Ніхто не може собі ані продовжити хвилини життя, ані швидше народитися, якщо цього Господь не захоче. Це маємо завжди пам'ятати, чи подружжя, які хочуть народити дітей, чи люди, яким Бог дарує ще дітей, можливо, вони переживають, як буде, але Господь є власник життя, Він хоче дає, хоче забирає. Маємо бути готові приймати саме це. Другий момент є Божество Ісуса Христа. На цьому наголошує сьогоднішнє Євангеліє, каже, що хто не почитає Сина, той не почитає Отця. Чому ця фраза звучала до юдеїв? Тому що юдеї вірили Бога, в одного Бога, Бога Отця. Вони не могли змиритися з тим, що є ще Бог Син, так? А ще є Бог Дух Святий. І сьогодні це Євангеліє каже, що Син і Отець діють разом.
І третім таким моментом цікавим є те, що вічне життя залежить від двох моментів: від слухання слова Сина і від віри в Бога Отця. Про це говорить, каже, що хто слухає моє слово і вірує в того, хто послав мене, має життя вічне. Якщо хочемо осягнути це вічне життя, маємо слухати Сина і виконувати Його заповіді, Його закон, Його заповіді любові, а з другого боку вірити в Бога, вірити у те все, що Він дає, все, що Він пропонує, і все те, чим Він опікується у цьому житті, а колись і у вічному житті.